Довгий час нічого не знімав. Багато роботи іншої, крім МАЗа. Заказав ось такий єврокуб знайомого під паливо. Тому що каністрами возити з заправки це і дорого, скажімо так. По п'ятдесят одній зараз можна знайти, а так по п'ятдесят чотири, по п'ятдесят п'ять гривень. А якщо взяти ті, що оптом привозять люди, там уже набагато дешевше. сорок один, сорок три, сорок п'ять. Ну, сорок п'ять можна навіть в селі у нас знайти. А щоб ще дешевше, це потрібно пошукати. Готуємося до жнив. Вже через декілька днів жнивати будемо. Зробив борта задні на чотири доски. Спочатку на дві зробив, а потім подивився та вирішив іще дві додати. Вийшло дев'ять кубів, оце об'єм. Ну, для зерна це все одно так мало, а для себе привезти з поля своє зерно, цього достатньо буде покататись. Е, розбирав я передній бампер, єлі відкрутив усі болти, вирівняв його, він був гнутий. Тут спереді кріплення до бамперу, ось вони. На оцих вигнутих точках воно все погнуте було. Таке ощущення, що бампером десь впиралися в стіну якусь ще. Не знаю, що йому потрібно було зробити, щоб погнути. Все розбирав, позаварював, ну, повирівнював сперва, підігнав усе, потім позаварював і пофарбував уже. Ось так вийшло. Фари теж перебрав. Ще не настраював, як вони вночі будуть світити, щоб головне, щоб не сліпили інших учасників дорожнього руху. Купив на кабіну профіль двадцять на двадцять. Думав двадцять на сорок. Ну, подивився, мені кажеться, тут жорсткость буде краща на ізгиб, чим двадцять на сорок. Кабіну вирівняв зверху. Там, де вона була загнута, ну, вон видно, отвори світяться. Там вона була вся загнута. Получалось, лягав спиною на задню спалку і ногами все вигинав. Получилося нормально, вигнулось. Буде потрібно зберегати оцю підшивку. І десь в чотири ряди, ні, в п'ять рядів у мене, виходить, будуть ці перемички. Дві ззаді, посередині і дві спереді. Ну, це все після жнив буду займатися. Бо зараз і ціни на кабіну цікаві, чим цю розбирати, варити. За сорок тисяч можна ен зе кабіну купити в ідеальному стані.
Але це теж все бабки, яких взагалі зараз немає. Стягую, щоб хоча б за жнива розрахуватися з людьми за комбайн. Бо це теж не дешеве задоволення. Зерно зараз здавати немає сенсу, тому що ціна не відповідає реаліям сьогодення. Завтра, якщо все сходиться, повинна бути робота. Дві ходки на кар'єр. Потрібно заправити цей бак, паливо, провірити зараз всі колеса, шини, який тиск. Ну і все. Потім вечором передзвоню, дізнаюсь, да, ні. І зранку будемо виїжджати. Підкачав передні колеса, було по чотири атмосфери на обох, до шести. Там в книжці до восьми пишуть. А задні купляв отакі штучки. Тому що накачати отаке колесо, воно всередину дивиться сосок. Нереально. Фокусируйся. Оп. Щас накручую цю оцей уголочок, через нього попробую накачати. Так, всім добре утро. Зараз шість утра. Зібрався виїжджати, накачав воздух. Чую, шипить. Начав мацати, знайшов. Ось желізна трубка виходить. І до неї он прикручена резинова стара. Бо я спереді не міняв. Тепер потрібно зараз обрізати, перенаживити, бо воздух траве, що компресор не вспіває накачувати. Все, обрізав трубку, надів, перестало шипіти, все нормально, воздух накачує. А тепер дивлюсь, е- з лівої сторони по ходу машини щось почало потроху шипіти. Ну, шипить слабо, давлення не уходить. Після приїзду буду дивитися. От таке воно старі оті трубки і є. Так, їхати нам далеченько, сонце встає. Регулював я передні колеса, можна сказати, нічого не помогло. Кабіну вправо-вліво на ходу так само трусе. Воно, камера цього не передасть, ну я думаю, тільки нові колеса це вилічать. Та й плюс амортизатори теж потрібно міняти. Машина ще холодна, тиск четверка.
Нашивки під зерно я не знімав. Буду дивитись, щоб він ковшом, там труба в мене зверху держе стяжка, типа, щоб борта зверху не розтягувались під грузом. Щоб він ковшом її не задів, бо обично воно всі насипаючи і ковшом прихлопує. Все, пиляємо далі. Ось так у нас погрузка йде. Така махіна. Ждемо очередь. Сипнули мені десять з половиною тонн. Якраз мені десять і потрібно було. І все, їдемо. Машина взагалі по-іншому ощущається. Загружена. Звісно, їхати м'якче набагато, чим пустому. Ось п'яту передачу включив, розігнався. Нормально, і машина йде. У нас тут по дорозі є три кільця, кільцевий рух. І через по кільцю їхати, звісно, непривично. Машину клоне в праву сторону, ну, вліво кольцо, і машину в праву сторону клоне, і вона питається постійно вирівнятись. Треба рулем тримати її. Непривично. Зараз привозю пісок. Це час займає дорога в одну сторону, а потім ще на інший кар'єр по щебінь їхати. Це теж час туди, час назад, плюс поки загрузка. Привіз я висипав пісок. Вчора як дивився, мені показував мужик, куди висипати, так? Думав, з воріт заїду по діагоналі, чуть лівіше пісок і прямо навпроти ворот щебінь. А сьогодні приїхав висипати, йомаю, а там перед піском стовп електричний. Еле-еле я його взад-вперед, взад-вперед, еле обминув, і ще й лопнула трубка воздушна, яка входить на кран, що кузов платформи підйому опускання. І сцеплення не хвата воздуха включиться із-за цього. То, що ця трубка, вона бере питання від сцеплення теж.
Сцеплення не работа, скоростя не можу включити, кузов не піднімається. Я півчаса, наверное, погрався, знайшов, де воно те шипить. І вона, походу, тріщину дала, ця мідна трубка, яка стоїть. Треба буде її обрізати і якось розвальцьовувати. В мене немає чим. Бо я її трошки зігнув в сторону ізлома. До шести атмосфер набрало зразу. А то чотири, три-чотири атмосфери і нічого не можу включити. Ні коробку, ні кузов. Це капець. Щас висипався, їдемо за щебнем. Загрузив десять треба було. Оце дванадцять тонн. По козирьок ось. Дивлюсь, хоч би борта не роздавило. Та вроді витримав. Оце дванадцять тонн пошти. Зняв трубку. Оце причина всіх мучень сьогоднішніх. Це на кран керування підйому кузова. Він ось у маслі видно. І як ти не затягуй, а воно з-під усієї обжимки трави попід гайкою. І почав дивитися, іде рівно-рівно, тут спайка. Ця сторона вся в маслі, походу тут теж десь є дирочка. Її не видно було, то що воно по рамі йде. Ось з'єднано це трубочкою, що я утром трубочку обрізав. Тут пошти перетерто. Хорошо, що її взагалі зняв. Перетерто, ось пайка. Одна, друга, третя. І з другої сторони теж ось попаяно. Раз, два. Коротше, буду ставити пластик. Так. Не вийшло в мене ждати цей пластик, заказав все, а люди дзвонять, що на завтра комбайн приїде. Прийшлося бігом шукати інші трубки. Знайшов двохметрову, яка в мене, яку я зняв на задні тормозні камери, що йде, там два метри її. Доростив вон резиновий кусок, трубочка, переходник і ер ве де. Тоже гайка на дев'ятнадцять. Все підійшло. Конечно, скрутки. Ну, я думаю, день отроби, отроби воно. То що запчасті приїдуть десь через два дня. Сьогодні тільки заказав, може завтра вечором. А завтра утром треба вже їхати. Коротше, буде поки так. Так, і по розходу саме дві ходки вийшло. Ну, сорок п'ять літрів. Не більше п'ятдесяти.
Оце такий розход. На кар'єр на один десь тридцять кілометрів, а на інший до сорока кілометрів в одну сторону. Оце так. А в нас сьогодні новий день. Їдемо на поле, приїхав комбайн уже. Махай привіт. Махай привіт. Виїхали, їдемо. Так, я приїхав, мене вже ждали, по суті. Вигрузили один бункер. Я думав, два бункера влізе. А воно півтора. Два круги він зробив, висипав. Зараз ще один круг і треба їхати. Їмо кавунчики, яких у нас ще повен П Т С лежить. Зараз ловко жара і кавунчики, якраз то, що треба. І сонце не дуже пече. Так, а у нас погода спортилась сильно, задощило. Все залило вже нормально дощем. Соняшник накритий поки. Приїхали запчастини мої. Замовив бачок омивателя, це на два з половиною літри десь. До нього моторчик сюди збоку ставиться. Трубочки на розпилителі і самі розпилителі. Це щось в районі там триста вісімдесят до чотирьохсот гривень. Трубку, яка в мене лопнула. Оце ще з кусочків зібрав. п'ять метрів узяв, якраз кусок на сцеплення проведу і два метри, і три метри на кран управління. Ну, кузов, підйом, опускання. Тепер там буде порядок. І взяв датчик на спідометр. Можливо, хто знає, уміє, як його підключити правильно. На спідометрі там оця фішка вісім контактів. Е, на, під вісім контактів, але там, здається, сім, якщо я не помиляюсь.
Так, сім. А тут три проводи. Я вже перевірив, крутив завал. Ось маркером помітив. Оце типа імпульс, як магнето током б'є. А це, мабуть, плюс і мінус, який із них, не знаю. А як на спідометрі мені ці три провода знайти? Щоб нічого не спалити. Можливо, хто знає.